Так, я у друг можу не заходити.
Так що за.
О, привіт.
О, Тимофій, привіт!
Привіт. Як, як твої справи?
О! Нічого, все добре, ось збираю речі та збираюся йти додому. А ти як?
А, в мене є для тебе подарунок.
Хе, який?
Тобі є вдома машина?
Ну так, є. Що за дурне питання?
Ідемо і їдемо в місто.
В місто? Та ну, Тимофій. Я так змучився, а тут ще в місто їхати я не хочу.
Їдемо, їдемо, там подарунок твій.
Ну, якщо подарунок, ну добре. До речі, я тебе так радий бачити, бо тут вже і Діма був, і Артем. Ну, тепер добре, що ти прибув. Я вже в цій лікарні думав, я з розуму зійду. Ой, вибач. Бо я тут вже тиждень. То можна тут застрелитися. Все. Е, Сергію, дякую за мою охорону. І все, до побачення. І головний лікарю теж дякую вам за одужання. Так, всьому персоналу теж великий поклін. Я там вже був розписався, тому все, до побачення.
До побачення.
Так. Е, отак от, друзі, до речі, тут відбулися великі зміни. Я не пам'ятаю, чи вам казав, але тепер тут зовсім все по-іншому. І для мене це чуть-чуть дивно. Ось. Е, а ти що там, Тимофію, як ти до мене добрався?
На таксі.
А, ну, в принципі, так. Коли ти вже машину собі купиш?
Не знаю.
Ну, ясно, ну добре, ходи тоді я поставлю речі. Е, чуєш, а до речі, ти щось за те діло про вбивство е, селян та оце от моє побиття, ти щось знаєш? Чи ти з тобою Артем, Діма нічого не говорили про це?
Ні, а, ні, нічого не говорили.
М, ясно. Бо там мав Діма їхати деякі свої е, права ставити. Тобто за мене. Але не знаю, можливо, мені ще самому прийдеться поїхати. Е, в те місто, знаєш там, де я з Світою був в суді?
Так.
За майно, за майно ми спорили тоді були.
Так, звісно, пам'ятаю.
Ось, то той момент е, в тому закладі. Так, ну що ж, в домі в мене, напевно, нічого немає, то що ми зразу їдемо, нічого мені не треба додому. Я, в принципі, пообідав, тому можна їхати. Ну що ж, добре, тоді зараз почекай, я вийду.
Ну. Угу.
Так. Зараз. Опа. Ой.
Ага.
Зайшов?
Зараз.
Відкривай двері.
Все, зайшов.
Сідай. Так, зараз я е, заїду. Тобі одне місце покажу. Не знаю, може ти звернув увагу, як е, їхав таксі. Ти бачив, що отут сталося?
Ні.
Готель забрався.
Да?
Так. О, а це що там таке? А ну чекай, зараз ще заїдемо сюди. Це що таке нове побудувалося? Так. Припарковуємося. Вилазь. Ес Те О?
СТО.
В нас в селі?
Так.
Ого! Доброго дня! Ух ти! А це прикольно, друзі! Клас! Вау! Нічого собі! Прикольно тут! Зробили собі так хлопці. Хм, прикольно. Так, ну що ж, а тепер, до речі, той тупор, туп, туповатий мер, можна так сказати, він повністю зруйнував, дав дозвіл на, розклад... на розкрадання мого готелю та ще й мого ресторану. Тому тепер дивися, що я почав відбудовувати. Ось.
Угу.
Стаємо от сюди. Отак. До речі, тут вже м, повисили, друзі. Ярус. Вже звели стіни. Ось. Тому, хто не бачив минуле відео, будь ласка, подивіться. Тут також все облаштували вже, засипали. Ну і робота кипить. Ви би, друзі, знали, скільки мені оце все обійшлося. І, до речі, Тимофію тут буде і сауна. Ну, коротше, все так, як було. І ресторан, все в одній кучі. І за голосуванням, яке я створив у своїй спільноті мого каналу Maksen, е, проголосували в більшості люди за, е, за готель «Пляж». Щоб я назвав готель «Пляж».
Угу.
Так, ну що ж, добре, тоді, друзі, як доїдемо в місто, тоді вже і зустрінемося. Ну, а ви також, будь ласка, підпишіться на мій канал. Що ж це таке? п'ятсот одинадцять підписників, друзі, це потрібно виправляти. І, будь ласка, поставте лайк. Ну що ж, зустрінемося в місті.
Так, прямо, прямо.
Ну, Тимофій, ну нащо ми сюди їдемо? Ну, що може, ми їдемо в мій будинок?
Так. О, повертай.
Якщо мій будинок, то ще прямо.
Не, не туди повернув.
Ой, зараз почекай, розвернуся. Оп. Ти в мій будинок, ти до мого будинку хочеш? То вон якраз та прямо це та алея.
Поба- побачиш все там далі.
Ой.
Направо.
І куди далі?
І туди на парковку.
А, на парковище. Так. Опа. Припаркувався, вилазь.
Ага.
Так.
За мною.
Е, а що тут робить моя машина? Ну, колишня моя машина.
Е, ну, вона, напевно, просто схожа.
Схоже?
Схожа.
Хм. Ну, добре, ходи. Куди йдемо? Так, о, цей готель. Як він називається? Я щось забув. М, А там от є табличка, не бачу. А от є пішохідний перехід. Так.
От сюди. Максим, назад! Назад, сюди. Максим.
Так, що?
Сюди.
Це що таке?
Це.
Вау, я такого ще закладу та в місті не бачив. Вау! Хоча я тут прожив дев'ять місяців, але тут стільки проїжджав, але ні разу тут не бачив. Але це, в принципі, інший мікрорайон, так що. Вау! Стоп, ти хочеш собі машину подар...
Це.
купити? Чи...
Це.
А що це має бути для мене подарунок, чи що?
Це наш автосалон.
Що?
Наш автосалон.
Тимофій? Е, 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 звідки ти знаєш?
Діма сказав.
Капець! Це справді наш?
Так?
Я в шоці. Це просто була моя велика мрія мати свій автосалон. А тут бац.
Вау, які тут... Тимофій, але я розумію, що це за все заплатив ти.
Так.
Тому я обов'язково тобі половину віддам. Обов'язково. Е, ну, а от з цих машин, машин я в шоці. Я так розумію, тут є багато колекцій. Ось, до речі, така, як в мене Бентлі. Отаких три з одної колекції. Таких три Мерседеси, геліки. Теж з однієї колекції, просто в різних кольорах. Тобто це не однієї марки.
Ні, не однієї.
А це все буде обновлюватися? Тобто, чи ми будемо... Капець, але стільки тут можна буде попридумувати. Клас!
Ходи познайомлю е, з персо...
Вау!
персонажем.
Персоналом?
Да.
А, точно.
Це наш охоронець, охоронець Петро. Це Наташа е, і Іонка.
Ага. Добрий день. Хто?
Іонка.
Ілона? Ілонка?
Так.
Ух ти. Стоп! Петро?
Так.
Так це ж я йому машину віддав. Та, привіт, Maksen. Нічого собі. О, це так зустріч. Це для мене дуже приємно. А як він називається?
Ці М Н Д М.
Tea and Ma?
Так.
А там на табличці пише, бо я бачив, там табличка є.
Так, звісно.
Тобто ти вже відкрив це все, поки я був в лікарні?
Так.
Tea and Ma. Тобто Тимофій і Максим?
Так.
Клас! Друзі, пишіть в коментарях, як вам вчинок Тимофія. Це дуже, дуже гарний подарунок. У мене просто немає слів. Отут, до речі, потрібно буде прохід розширити, якщо машина сюди влізе. Ну, щоб мала влізтися. А так то тут якесь... А, до речі, що це таке? Що за сходи?
Це там наш кабінет.
Ага, тобто так високо наш кабінет. Але він ще не готовий, я так розумію, так?
Так, ще не готовий.
Чи тут, чи то так має бути? Чи то так має бути?
Ні.
О, то, то це супер! Там, наприклад, тут може справа бути все моє, а зліва твоє.
Угу.
Друзі, ну мені е, дуже сподобалося те, що я дуже хотів Авто, свій автосалон я хотів або сам, або хотів мати це з Дімою. Але я собі уявити не міг те, щоб я мав з Тимофієм. Бо Тимофій досить далеко живе, навіть не в цьому місті. Ось. Тому з ним було важко. Стоп. Тимофій. Я ж з тобою одного року був, говорив про те, щоб мати свій готель. І ти казав, що ні, бо ти живеш в іншому місці. Тільки не кажи, що ти живеш тепер тут.
Так. Це другий подарунок.
Це ідеальний подарунок для мене. Тепер ми нарешті будемо всі разом. Тепер, ну, якби ти ще був в моєму селі, було б взагалі ідеально. Але так теж класно. А де ти зараз живеш?
В тому іншому готелі.
В якому? Оцьому?
Так, навпроти.
А, е, тоді, якщо так, ти можеш жити або зараз зі мною в селі, або якщо ти там, м, ну, як сказати, так, щоб тебе не, м, так, ну, <laughs> захочеш е, сам жити, то я можу дати ключі, і ти там поживеш. Ну, і, можливо, там якась... Я бачив, як та Наташка на тебе дивилася, тому не знаю, не знаю, що там і як там. Але то вже не моє, <laughs> як то кажуть, діло. Не ось. Ну що ж, друзі, отакий от бомбезний подарунок зробив мені Тимофій. Бачу, у нас вже є три клієнти, вже щось обирають. То скільки цей е, автосалон вже відкритий?
Е, Три дня.
Ага, ну то добре. Ех, ну що ж, а щось вже продали чи ні?
Е, Одну машину.
М, ясно. Ну що ж, вже вечеріє, я, напевно, не хочу їхати до, е, в село, до села, бо дорога слизька, вже темніє, а коли ніч і ще й дощ, то я не дуже хочу. Тому їдемо до мене додому, то що в місті. Ось. А до якої години працює автосалон?
До першої.
До першої ночі?
Так.
А з якої?
З п'ят... з четвертої ранку.
З першої до четвертої, з четвертої до першої?
Так.
Я думаю, що потрібно буде змінити графік, щоб ми працювали з восьмої до одинадцятої. Бо ти щось їм дуже багато припахав, але тут, я надіюсь, є дві зміни, так?
Ну так, звісно.
Так, ну добре, Наталочка, Наташка, ви їдете з нами, ні? Так, ну добре, ти, Тимофій, йди з нею поговори, а я поговорю з своїми підписниками. Ну що ж, друзі, буду завершувати я відео. З вами був Maksen, Тимофій. Напишіть в коментарях, як вам подарунок від Тимофія. Ну, я вважаю, це заслуговує лайку. Що ж, всім гарного вечора чи дня, залежить, в яку пору ви мене дивитеся. Ось. Всім до зустрічі та всім па-па!